Тора в перекладі означає, тобто Тора – це от якраз оці п'ять книг Моше, Мойсея, про котрі ми зараз будемо говорити, де викладена оця історія. Ми думаємо, що це історія створення ізраїльського, ізраїльської держави, а насправді це просто метафора, котра розповідає, як людині треба працювати всередині, всередині себе, аби розкрити вищу силу.
І саме чому, е, чому вона так написана дивно? Тому що там багато дивних е, традицій, поведінок, і дещо для нас не зрозуміло.
Особливо, особливо там, де йде е, набір заповідей стосовно кого як заколоти, зарізати, е, з биків, голубів там, е, і так, таке інше. Ну як це виконати? Як це мене... Я хочу взяти це, напевно, піти цього бика, заколоти, вирізати там йому печінку, нирки, що там треба покласти на цей жертовник. Але як це я можу зробити фізично? Ну ніяк не можу. І це мене приводить до певного, ну, якогось глухого куту,
Да. І треба глянути е, причину. Як завжди, ми починаємо з причини, чому створення. Е, причиною створення це був Моше. Він написав, або Моїсей, цю книгу. Він її написав таким чином, щоб дозволялося кожному, хто може або хто хоче розкрити Творця, вищу природу, котру стоїть за тим, що він бачить, читати. Так як всього книга Адама і Авраама були приховані. Його тільки навчали тільки ті, виключно люди, котрі так, один на один, точніше, вчитель та учень, або невеличка група.
котрим розкривалося це трохи, так?
А цей час, починаючи з Моше, ми продовжуємо якраз період, ми продовжуємо тим, що Моше написав таким чином, щоб це було можливо кожному, хто прагне і намагається розкрити, читати це. Звичайно, написано такі форми історії, алегорій. Вони для нас майже незрозумілі і до сих пір тільки, тільки ті, хто справді на духовному шляху, може бачити, що стоїть за цими словами. І подальше ми зрозуміємо, чому сучасні книги, чому навіть підручник Кабала для початківців, перший том, це не легший варіант, котрий ви можете отримати, і ідеальний не по причині нашого розвитку, а по причині наших особливостей, котрі з часом від Адама і нас розвиваються. І саме та форма, котру ми використовуємо.